Всім привіт! Мене звати Таня і я вітаю вас на своєму книжковому YouTube-каналі. Сьогоднішнє відео – це друге відео із серії «Книжкові підсумки 2025 року». У попередньому відео я поговорила про книжку, яка стала книжковим розчаруванням цього року, і це новий роман Дена Брауна «Таємниця таємниць». Сьогодні я хочу поговорити про 10 найгірших книжок, які я прочитала у 2025 році. Тому сьогоднішнє відео – це 10 найгірших книжок цього року у добровільному порядку за моєю особистою версією, це лише моя особиста суб'єктивна, дуже суб'єктивна думка. І почати я хочу із двох книжок, які цього року я взагалі не змогла дочитати. Насправді для мене це велика рідкість, навіть якщо книжка мені от не дуже подобається, я все одно стараюся їх дочитувати, а ці дві от я прям не змогла. Одної я прочитала 70%, а іншої десь половину і закинула. І це лише дві книжки із 60, які я не дочитала до кінця цього року, тому вони автоматично попали у список найгірших. За цікавим збігом обставин, обидві ці книжки, які я не дочитала, це роментезі. І перша називається Heat of the Everflame від Penn Cole. Це роментезі, яке поки що не перекладено українською, і це третя книжка в серії, що стало великим особистим розчаруванням, тому що перші дві книжки мені сподобалися. Я не можу сказати, що це найкраще роментезі, яке я читала в своєму житті, але насправді було цікаво спостерігати за розвитком кохання головних героїв, тому що це сет від ворогів до коханців, але це також slow burn. І плюс у першій книжці у головної героїні безвісти зникає мама, і вона намагається її знайти, і от головний чоловік в її житті, любов вся її життя, він щось знає, але не може їй про це розказати. І було цікаво читати також цю частину з цією таємницею, як вона намагається це розплутати, як вона намагається знайти свою матір. Але третя книжка просто жахлива. Я прочитала 70% з надією, що до кінця стане краще, але дива не сталося, тому що головна героїня, вона, в принципі, завжди була Мері Сью, але в третій книжці вона стає ще розумнішою, ще сильнішою, ще кмітливішою, ніхто не має шансу проти неї. І таємниця вже, в принципі, розгадана, тобто це стає нецікаво читати. І плюс є один момент, який мене просто вибішував, в якому мене закочувалися очі, це те, що головна героїня, вона старається бути хорошою для всіх. Мені здається, що авторка просто хотіла написати ідеальну головну героїню, і в цьому всесвіті от зараз В будь-який момент може статися війна, і головна героїня також королева цієї країни, і вона намагається бути хорошою для всіх. Вона постійно ниє: "О Боже, я не дам нікому померти за мене, я краще помру сама". І старається захищати і ту, і іншу сторону, і шукати лише хороше. І мені просто в якийсь момент стало нудно. Друге роментезі, яке я не дочитала цього року, і це дуже, мабуть, контроверсійна думка, тому що я знаю, що ця книжка подобається багатьом, це "Ртуть" від Келлі Гарт. Напевно, після "Ртуті" я зрозуміла, що роментезі просто не мій жанр. Я почала її читати, я повелася на маркетинг, її дуже-дуже хвалили у буктоці, і українському, і англійському. І насправді я не знаю, я не розумію, чому. Це дуже хайпова книжка, яка, на мою думку, цього хайпу не вартує. Це дуже-дуже клішоване роментезі. Ти читаєш його, і навіть я, людина, яка прочитала не так багато книжок цього жанру, думає, ну десь я це вже бачила. І там є елементи, які запозичені від того самого Чіту чи від інших популярних книжок. Головний герой мені здався абсолютно toxic, red flag, все вкупі. І їхні відносини, вони із головною героїнею якимось, я не знаю, яким чином, починають подобатися один одному. На одній сторінці вони терпіти один одного не можуть, чи вона його не може терпіти. На іншій сторінці вони вже сплять разом. Ці spicy сцени абсолютно крінжові. Він також постійно хватає її за горло в цій книжці, намагаючися бути таким сильно брутальним і spicy. Я не знаю. Плюс сюжет також був нецікавий. Головна героїня наївна, її вибір, її рішення, те, як вона поводиться, абсолютно не відповідає тому, що ми знаємо про неї, цьому бекграунду, коли ми дізнаємося, що вона мала піклуватися про себе і свого брата все своє життя, але насправді вона, ну, реально тупить, коли робить якісь рішення, коли розмовляє з головним героєм. Словом, абсолютно не сподобалася книжка, крінжова, клішована, продовжувати серію не буду. Наступна книжка вже не роментезі, це детектив, а саме новорічний різдвяний детектив, і вона називається The Christmas Murder Game від Alexandra Bennedict.
Опис цієї книжки дуже цікавий, тому що ми маємо старовинний сімейний маєток в такому готичному стилі. Власниця цього маєтку помирає, вона після своєї смерті в заповіті написала, що вона хоче передати будинок тому члену сім'ї, хто виграє оцю саме різдвяну гру. Тобто всі члени сім'ї, які зацікавлені в тому, щоб отримати цей будинок в спадок, збираються саме на Різдво і починають грати. Ця гра заключається в тому, що всі мають перебувати в будинку 12 днів, кожного дня вони отримують певну підказку, і за цією підказкою вони мають знайти один ключ в будинку. Наприкінці вони отримують підказку, де знаходиться таємна кімната, і той, хто має ключ до цієї таємної кімнати і знайшов її, зміг відкрити, той і отримує будинок в спадок. Під час цих ігор стається щось неочікуване, хтось помирає, і тому, коли ми на книжковому клубі, я читала цю книжку на книжковий клуб, коли ми прочитали опис, ми вирішили її взяти от саме для зимових читань. Але це опис не відповідає дійсності, тому що, по-перше, в книжці цієї атмосфери Різдва, Нового року, зими, таємниць не було. Мені здається, що авторка в цій книжці, вона просто весь свій талант використала для того, щоб писати оці підказки, тому що підказки мають форму сонету, і в них закодовані місця, де знаходиться ключ. Тобто це може бути, наприклад, анаграма. Плюс в цьому романі можна було знайти анаграми в самому тексті, це така ніби гра для читача. І от мені здається, що Alexandra Bennedict сфокусувалася так сильно на цих сонетах, і на цих анаграмах, і на цих таємницях, що забула, що для книжки ще треба написати цікавих героїв. Тому що герої, там, не знаю, 10 героїв, в них в кожного є одна характеристика. Хтось розумний, хтось хороший, хтось відданий, хтось стерво, і все. Ну, в кожній людини є одна характеристика, більше немає. Вони абсолютно пластикові, і діалоги між цими героями теж такі само абсолютно пластикові. В цій книжці я поставила одну зірочку із 5. Це найнижчий рейтинг для мене книжки цього року. Рекомендувати її я, на жаль, не можу. Наступна книжка, яка попала в топ-10 найгірших книжок цього року, це Книжка Love Me in Autumn від Laurie Gilmore. У мене німецьке видання, англійською ця книжка називається Cinnamon Bun Bookstore, і це друга частина серії Dream Hub, яку у наступному році видадуть українською. Чому німці переклали книжку з англійської на німецьку, змінили назву, але все одно лишили назву англійською, я не знаю. Ця книжка – це ромком із тропом від друзів до коханців. В описі книжки є дві великі неправди, які ввели мене і учасниць мого книжкового клубу в оману. По-перше, це те, що цю книжку рекламують як книжку для затишних осінніх читань, вона так і називається Love Me in Autumn. Це неправда. 80% цієї книжки відбувається влітку, і лише останні 20% відбувається восени. Це літня книжка. Тут літо, тут пляж, морозиво, прогулянки на човні. Це не для затишних осінніх читань, це літня книжка. І друга омана – це те, що це ромком. Це, на мою думку, еротика. Ось це слово німецькою означає груди. Ось це слово німецькою означає якийсь наріст на тілі або бородавка. Тепер здогадайтеся, що означає оце слово. І я ще в житті не читала жодної книжки, де б це слово траплялося настільки часто. Головні герої перший раз поцілувалися, мабуть, у третьому чи четвертому розділі. Це десь 30 чи 40 сторінок. І потім вони постійно це робили, вони спали один з одним, але все одно не були парою, тому що вони просто не могли один з одним нормально поговорити. Оцей троп miscommunication мене просто виводив з себе, я думаю, вам по 30 років. Поговоріть один з одним, скажіть, що ви одному подобаєтесь, альо. Це я маю читати зараз більше 300 сторінок, щоб ви один раз один з одним нормально поговорили. Словом, ні. Книжка номер 5 – це «Жінка із каюти номер 10» від Рут Веа. Це моє перше знайомство з авторкою. Рут Веа, я чула дуже багато відгуків про цю авторку та про її книжки. І дуже давно хотіла з нею познайомитися, і цього року Netflix екранізували саме цю книжку «Жінка із каюти номер 10», і я вирішила, що це знак, що треба прочитати цю книжку, а потім подивитися фільм. Книжка мені абсолютно не зайшла. Це детектив, де жінка потрапляє на такий ніби тур на човні, на круїзному лайнері, і одного вечора чи однієї ночі вона чує, або їй здається, що вона чує, як когось вбивають і викидають за борт. В цієї жінки, в головної героїні, є проблеми з алкоголем, тобто вона зловживає алкоголем, і плюс в неї була депресія, вона приймає антидепресанти, і їй, відповідно, ніхто не вірить, думає, що вона випила зайвого і щось там собі нафантазувала. Ось цей сетінг, коли в головної героїні є проблеми з алкоголем і тому їй ніхто не вірить, дуже нагадує мені сетінг із книжки «Жінка чи дівчина у потягу». Є ще ця книжка також екранізована. І вона насправді цікава, вона мені сподобалася. І завжди, коли я починаю читати детектив, де є от схожа проблема головної героїні, вона нагадує мені про цю книжку «Жінка у потягу», і вона ніколи не може дорости до цікавості от оригіналу. Це жалюгідна копія, неповторний оригінал було для мене. Мені було не цікаво читати, розв'язка також мене не зачепила, фільм я почала дивитися і десь на половині закинула, тому що фільм, на мою думку, ще гірший, ніж книжка. Для мене це ні. Наступну книжку я також читала на книжковий клуб, і це книжка від двох німецьких авторів, вона називається «Френкі». Френкі – це так звати кота. Ця книжка – це нібито магічний реалізм, тобто все відбувається в теперішньому часі, але от в цьому світі виявляється, що тварини вміють розмовляти, вони знають людську мову і завжди її знали, завжди розуміли, просто ніколи не вступали в контакт із людьми. Але Френкі – це кіт, який одного дня залазить в покинутий будинок, або відумав, що це покинутий будинок, бачить там чоловіка, який грається із мотузкою, і вирішує заговорити до цього чоловіка. І от мова в цій книжці ведеться від оцього кота, який намагається розібратися у людських стосунках. Чоловік, якого Френкі описує як людину, яка грається з дуже прикольною мотузкою, він теж собі хоче таку мотузку, щоб нею погратися, насправді хотів вчинити самогубство і повіситися. Це одна з перших сцен в книжці. Вона дуже мені нагадала сцену із «Чоловік на ім'я Ове», Уве українською називається. І це одна з моїх улюблених книжок, і знову ж таки я почала їх порівнювати, і ця книжка навіть близько за своєю емоційною глибиною не дотягує до «Чоловік на ім'я Уве».
Френкі досліджує світ, він здружується з цим чоловіком, той в цій книжці піднімаються дуже важливі питання, типу депресії, самогубства, він дізнається, що сталося в житті його нового хазяїна. Але тут дуже багато важливих питань піднято, але жодна з них не доведена до кінця. Тобто ця книжка намагалася бути глибокою, милою, емоційною, смішною. І от нічого з цього в неї не вийшло. Мені вона сталася не цікавою, не емоційною, не глибокою, не смішною і просто пласкою. І плюс тут є ще один герой, одна героїня, і росіянка, яка мене теж дуже тригерила, це ветеринарка, яка оглядала самого Френкі, і вона постійно до нього зверталася російською. Тобто вона назвала його кот, мой милый кот. І я думаю, ну нащо пхати цих російських героїв постійно в книжки, які видані в 25-му році? Це ні. Хоча я мушу сказати, що одна з моїх подруг із книжкового клубу, вона вчителька, викладачка молодших класів, і вона висловила свою думку, що ця книжка, мабуть, би дуже підійшла от саме для дітей або для підлітків, для того, щоб поговорити про тему депресії і самогубства. От, коли Френкі намагається розібратися, що ж таке депресія, чому люди сумують, можливо, таким чином це можна піднести також дітям. Цікава думка, можливо, це могло бути корисно саме в такому сетінгу для дітей чи для підлітків, щоб батьки могли з ними поговорити, але мені особисто книжка не сподобалася. Одна з небагатьох нон-фікшн книжок, які я прочитала цього року, це книжка Андерса Гансена «Чому нам погано, коли нібито все добре». І я дуже-дуже скептично ставлюся до таких книжок, і ніби книжки ці self-help books, і не дарма, хочу я сказати, тому що цю книжку, от в неї, вона невелика, тут, по-моєму, тут навіть немає 200 сторінок, тут 180 сторінок і дуже багато ілюстрацій, тобто якщо ще викинути ось ці сторінки з ілюстраціями, то може вона назбирається якихось 150 сторінок, але ці 150 сторінок можна підсумувати в 5 реченнях. Чому нам погано, коли нібито все добре?
Причина цьому еволюція. Ми нащадки тих, хто вижив, тих, хто пережив великі трагедії, і чуму, і війни, і все на світі. І тому наш мозок старається знайти небезпеку і нас від цієї небезпеки захистити, і тому ми тривожимося. Все. Ось це все, що сказано в цій книжці. Мені насправді було дуже шкода, що така нецікава книжка має таке велике, таке класне оформлення. Ми краще б витратили кошти і ресурси, і силу, щоб оформити якусь дійсно вартісну книжку, так класну, як цю. Для мене це ні. Наступний роман також від німецького автора, від Кірстена Дюса, і це друга частина серії, вона називається «Моя внутрішня дитина хоче вбивати усвідомлено». Ця серія перекладена українською, я її слухала на бук, озвучка мені дуже сподобалася, як і перша книжка в серії. Перша книжка в серії називається «Убивати усвідомлено», чи «Убивайте усвідомлено». Тут йдеться про адвоката, який працює із мафією, і через те, що у нього так багато роботи, небезпечної роботи, він працює дуже багато на вихідних, він має якось відмазувати цих мафіозів від в'язниці. Його жінка вирішує від нього піти, тому що він не приділяє їй багато уваги і також не приділяє багато уваги їхній дитині. Вони вирішують пожити окремо, і вона дарує йому сертифікат на курс по усвідомленості. Ця книжка – це сатира на цей тренд на ресурсність, на усвідомленість, тому що Бьорн, головний герой, вирішує жити усвідомлено і одного прекрасного дня убиває свого боса, одного з найбільших мафіозів у місті, тільки тому, що той заважає йому проводити час із своєю дочкою. І події розвиваються від цього моменту, він мусить якось приховати те, що він зробив, він мусить якось далі вести ці мафіозні справи. І перша книжка, вона була прикольна, вона була не вау, але вона була цікава, це щось нове. Оце висміювання цієї усвідомленості мені теж сподобалося. Просто плюс тут був цікавий сюжет, оці його намагання якось прикрити себе, не попастися поліції. Це було цікаво читати. Друга частина цієї серії – це також сатира, це сатира на книжку також німецької авторки, вона називається «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім», вона також перекладена українською. І ось в цій частині йдеться не тільки про усвідомленість, а також про бажання цієї внутрішньої дитини.
Тут дуже багато ліричних відступів про внутрішню дитину, саме на цю тематику. Як на мене, їх забагато. Вся книжка стала одним великим ліричним відступом, це роздуми головного героя, які також пласкі, не смішні, і фокус змістився з сюжету на ці розділи. Сюжет став нецікавим, якимось другорядним, і мене це насправді дуже розчарувало. Серію я продовжувати не буду. Хоча, може, продовжу дивитися серіал, тому що Netflix екранізував першу частину, і в наступному році чи через 2 роки має вийти продовження, другий сезон. Наступна дев'ята книжка в списку – це історичний роман, який у наступному році планують видати українською, і він називається The Frozen River. Насправді дуже непросто було додати цю книжку у список найгіршого прочитаного за 2025 рік, тому що роман піднімає надзвичайно важливі теми, теми феміністичні, зокрема. Крім того, він натхнений реальною історичною особою, реальними історичними подіями. Ця особа – це Марта Баллард, яка була повитухою і цілителькою, тобто медичної освіти в неї не було, але вона все одно допомагала жінкам, і від неї збереглося дуже багато щоденників, журналів, де вона вела облік своїх пацієнтів, яким вона допомагала у цьому своєму містечку. Одного дня у цьому містечку стався злочин, одну жінку зґвалтували, і Марта була саме тією людиною, яка цій жінці допомогла, тому що в неї були кровотечі і їй треба була медична допомога. І це також вона зафіксувала у своєму щоденнику. Ця жінка, над якою відбулося насилля, вирішила подати до суду на своїх кривдників, що в той час було дуже великим нонсенсом, тому що жінки не мали цих прав, але її чоловік її підтримав. І Марта, головна героїня, це повитуха, вона головний свідок в цій справі. Але не все так просто, ці кривдники мають дуже багато влади в цьому місті, плюс жінки мають дуже мало влади в цей час, вони навіть не мають права свідчити в суді, якщо там немає якогось чоловічого супроводу. Тобто в суді має бути присутній або її чоловік, або її брат, або її батько, наприклад. І І, по-перше, я думаю, що в цій книжці буде набагато більше от саме такого детективу і розслідувань, але цього не було, тому що все, в принципі, чорним по білому зрозуміло з перших розділів. В книжці йдеться більше про саму Марту. Оповідь ведеться від її особи, ми читаємо її щоденники, ми бачимо ці судові засідання про те, як вона там свідчить. І це все ніби цікаво і непогано, звучить непогано, і це дуже-дуже важлива тема, звичайно. Але книжка, вона просто страшенно нудна. Вона просто страшенно нудна. Ми постійно читати щоденники Марти, те, як вона монотонно там щось записує, як вона прийняла чи не прийняла якусь дитину в якоїсь взагалі незрозумілої, непотрібної для сюжету людини. Мені було нудно, тому ця книжка в цьому списку. І остання книжка на сьогодні – це фентезі. Це фентезі, до речі, попало у топ-10 фентезі за версією Goodreads цього року, тобто в номінації Goodreads Choice Award. Але в моїй номінації це фентезі попало у найгірші книжки цього року, і це Watermoon. Це приклад азійського фентезі, і тут є ніби такий вайб студії Гіблі, така казковість, фантастичність, коли будь-що може трапитися в цьому всесвіті, і ти не знаєш, чого очікувати. І, як на мене, оцієї казковості було забагато. Головні герої, я вже згадувала про це в одному з своїх відео, момент, який мені дуже запам'ятався, головні герої, вони хотіли попасти там з точки А в точку Б, і дуже швидко їм треба було це зробити, і головна героїня мала фантастичну ідею, от що подорожує надзвичайно швидко. Це чутки. Тобто вона вирішила розповсюдити чутки про неї саму, і вони на них сіли і на цих чутках полетіли туди, куди їм треба було. Як на мене, <laughs> це було цікаво читати, коли таких елементів було один-два, але коли вся книжка отака дивна, це не мій стиль, не мій жанр. Я знаю, багатьом це фентезі сподобалося, але мені особисто ні. Тому ця книжка в цьому списку. І це все на сьогодні. Це 10 найгірших книжок 2025 року за моєю суб'єктивною думкою. Чи читали ви щось із цього списку? Чи сподобалося вам, або чи погоджуєтеся ви зі мною, пишіть в коментарях і зустрінемося у наступному відео.